Але найкращу якість ця приставка дає, коли під'єднано H D M I кабелем до ось такого телевізора, наприклад. І оцей плеєр хочу підключити до цього старого ел джі Flatron телевізора. Спробуємо. У нас на обзорі отакий медіаплеєр UltraHD SWEET.TV. Розпаковуємо ось сам плеєр. Ось такий він має вигляд. Отакі у нього роз'єми. Аудіо A V, Optical, R J сорок п'ять, H D M I і кабель живлення. З цього боку у нас два U S B і роз'єм для карт пам'яті. Ну, все, що треба, у нього є. Далі у нас іде, далі у нас іде кабель H D M I в комплекті, блок живлення, пульт, батарейки до пульта і інструкція. Так як цей плеєр будемо підключати до старого телевізора, окремо докупив ще такий кабель міні-джек R C A півтора метри. Мабуть, стане. Ось у нас задня панель телевізора, і сюди будемо підключати приставку. А якщо телевізор дуже старий з отаким роз'ємом SCART, то можна скористатись підключення отаким перехідником. Тут у нас є вхід, жовтий відео вмикаємо до входу відео, а, а білий до білого. Це у нас звук. Все. Все, телевізор розвертаємо. До приставки підключаємо ось оцей роз'єм A V. Ось таким чином. Відповідно, сюди буде підключатись кабель живлення. Ось таким чином він підключає. І ставимо місце, де буде зручно направляти пультом. Вмикаємо приставку. Загорілась, загорілась лампочка. Зараз будемо пробувати. Вставляємо в пульт батарейки з комплекту. Все, пульт готовий до роботи. Телевізор. Вхід. Вибираємо A V. Ось, окей. Меню. Так, ось у нас запрацювало. Нема підключення к інтернету. Звичайно, що нема. Бо ми перший раз підключились. Wi-Fi. Вибираємо Wi-Fi.
Підключаємо, обрали мову і пультом, отак от керуючись кнопками, ввели пароль. І нажимаємо кнопку «Далі». Іде підключення. Підключено. Все. Тепер повертаємось назад. YouTube запускається. Приставка працює, з Wi-Fi береться YouTube і все добре. Пошук є, фільми, серіали, музика і так далі. Вмикається приставка просто. В основному використовується як телевізор. Набираємо YouTube і, наприклад, один плюс один вмикаємо.
З родиною, яка залишилась без житла, або
І дивимось собі новини. Але можна більше можливостей. Запускаємо Play Market. І треба увійти в обліковий запис. Нажимаємо Увійти. І тут можна використати свій обліковий запис чи створити новий обліковий запис. Нажимаємо ОК, наприклад, створити, і пошагово виконуємо всі рекомендації, реєструємося, і буде доступ до ігор, різних додатків та ще багато корисного. Також можна обирати додатки різні, наприклад, SWEET.TV. Ним можна користуватись безкоштовно сім днів, а потім платно, якщо сподобається. Наприклад, сім днів безкоштовно обираємо. Для цього треба зареєструватись або з аккаунту, або з цього. І тут є свій інтерфейс, телебачення, фільми, серіали. Фільми ось, наприклад, різні. Вибираємо, які жанри. Телебачення, наприклад. Обираємо, тут є і канали всі, фільми.
Ти не дуже на
Обираємо, переглядаємо і,
Ми зібралися у вітальні і чекали.
і можна в повний екран розвернути.
Де батько?
Ось така приставка, зручно та комфортно. Це сервіс за гроші, можна сім днів безкоштовно. Аналогічно можна встановити додаток Megogo, там Київстар і тому подібне. Якщо ви зареєстрували аккаунт, ви можете ще, наприклад, додатки поставити і можна ігри ставити. Наприклад, це. Наприклад, ось така ігра. Клавіатуру, мишку, відповідно, теж можна підключити, але можна і з пульта управляти як мишкою, як клавіатурою. Ну, ось як демонстрацію покажу. Нажимаємо Play і поїхали.
Ігри можна завантажувати, які тут працюють, то будуть працювати. Ну і взагалі через додаток Play Market обираємо те, що вас цікавить, можна встановлювати і користуватись. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До скорої зустрічі. Пока!